Все почалося з командирського тіктока.
Може, це прозвучить грубо, але вбивати <laughs> ну, росіян, мабуть, нам більше всього подобається.
Мені здається, воно його наскрізь прошило.
Вообще да.
Воно в мій зріст.
А скільки ти вбив людей?
Приблизно я рахував десь п'ятсот вісімдесят чоловік.
А що він говорить? Кто едет?
Зливає дані.
А, надо записать, типа, что если нас там сейчас убьет, то чтобы маме гроши пришли, да?
Вообще да, надо, кстати, записать, щоб мамі гроші прийшли.
Я шучу, это нормально.
Но це не факт, що все буде нормально.
Кстати, а репортерам вам платят, если вы пострадаете в зоне боевых действий?
Да, интересно.
Ну, ми застраховані.
У нас є страхування.
И хорошая страховка?
Не знаю.
Ще не доводили.
А, ви ще не перевіряли.
Ну, сьогодні буде можливість узнати, но ми ж не хочемо це перевіряти.
А зараз
Дай Боже, не дізнаємося.
Да, дай Боже, не дізнаємось.
Ми дуже давно хотіли зробити репортаж про снайперів. Якось так склалося, що з часу повномасштабного вторгнення ми мало про них розповідали. Я давно чула про групу снайперів під назвою «Привид». Вони, мабуть, стали відомі всім ще з Бахмуту. Хотіла давно до них потрапити, і ось ми нарешті у них. Сьогодні ми покажемо вам, як вони живуть, розкажемо, як працюють, і, можливо, вони ще розкриють якийсь свій секрет.
Готовенько.
А як легше снайперу бути високим чи низьким?
Низьким.
Низьким.
Чого?
<laughs>
Ну, менша мішень, да.
Так.
Ти не прив'язуєшся до людей, тому що ну, в будь-який момент ти можеш втратити цю людину. Але ми вже ну, майже два роки разом, і ну, не прив'язатися до, лю- до людини дуже тяжко. <laughs> І ну, якщо, не дай Бог, будуть якісь втрати, це буде ну, дуже велике горе. Я думаю, бойовий дух дуже сильно впаде. Ну, наприклад, та ну, не дай Бог таке станеться. Ну.
Можу стати тут. Я вже скільки прожив, наверное.
Бідний бідняга.
А це... От просто він поламаний, да? Не від обстрілів.
Ні, ну це щось прилетіло і йому, видно, больно було.
Да. <clears throat> По ньому вже не раз прилітало.
Ну, да. Ілі це просто хтось сів на нього, да, видно, воно випало. Кераміка ж.
Хтось великий.
Хтось великий.
Два вора тут.
Як ви стали привидами Бахмута?
М. Привидами Бахмута нас командир з позивним Привид нас охрестив.
Окресті.
Привиди Бахмута. Е, скажімо так, е, поначалу у всіх там, ну, свої, понятно, що позивні, там, це все ясно. Але вже в Бахмуті вже почали нас називати привидами.
Все почалося з командирського тіктока.
Так, тобто ми якось, якась з'являлась медійність в підрозділі, і треба ж якась назва, там, група, так часто роблять, і шеф він привид, і хто ми привиди.
<laughs> Будем реалістами.
Для снайпера агресивність — це взагалі не його тема. Він повинен бути врівноважений. Тому він робить якісь необдумані речі. Так? Від цього може загинути він, може загинути його група. Тому ці питання у нас контролюються колективом. У нас дуже велика така колективна відповідальність. Навіть я проти колективу інколи не йду. Займаємося спортом, качаємося, винтовки по тридцять кілограм. Тобто приходиться брати на себе таку тяжесть. Можете взяти, поважити, вони там лежать.
Яка її вага?
Ну, це вага вже до двадцяти кілограмів. Якщо в апгрейді в повному, я ж кажу, вона до тридцяти кілограмів може доходити.
Калібр?
чотирнадцять і п'ять на сто чотирнадцять.
Святі помідори. А скільки таке щастя коштує?
О, дуже дорого.
Як хороший автомобіль, напевно.
Дуже дорого. Да, да. Иди, иди, пообщайся з журналістами, давай. Вони, вони прийшли до тебе.
Я понимаю, что ты дед, любишь просыпаться в шесть часов.
Дуже. Да, да.
Що, чим снідає снайпер? Нутеллою?
Нутеллою.
Нутеллой. Та чаєм з молоком.
О, а забили, понял? Да.
Ну і так, і запитання дратують від там цивільних навіть там вдома. А скільки ти вбив людей? А що ти відчуваєш, коли, коли ти спиш, тобі ще сни? Ну таке, знаєте, що попало. Я відповідаю, кажу, якщо цього не драматизувати і не романтизувати війну і то, що ти робиш, тобі буде простіше. Ти потім це забудеш. Ну, я не знаю, я, я просто на це сподіваюся, я так думаю, що ми щось колись це відійде від тебе, війна. Ми ж тут не всі не професійні військові, ми мобілізовані, більша частина прийшли сюди і навчилися за короткий час, і всі повернулися потім до звичайного життя.
Скільки вам цукру?
Е, дві.
Ти. Ну, типу, отак.
От, до речі, привиди, хлопці вчора ваші казали, що їх е, дратують дуже запитання, скількох ти вбив, але ви ж ведете підрахунок.
Мгм. Дивіться, давайте так, стосовно підрахунку. Його не вести неможливо, тому що я кожен день там після роботи даю, ну, отчет даю там на, на вище керівництво, так? І там чіткі правила, якщо є підтверджений, то, то обов'язково повинен відео, ну, звідки дати. Кількість, яку ми знищили, ну, загалом неможливо сказати, тому що, ну, я скажу так, відсотків тридцять там ми всього записали. Це складно писати. І, тобто, ну, на даний момент, тобто, на останній десь приблизно я рахував десь п'ятсот вісімдесят чоловік.
Тут питання не в тому, ні, типу, якби, не так е, нас дратує це, коли командування цікавиться, а от коли якась, гра- ну, якийсь гражданський, так сказати, підійде, от якась людина, яка, ну, взагалі не в цій темі, і вона тебе спрашує там, а скільки ти завалив, типа, а коли все це закінчиться, ну, а що ти там делаешь?
<laughs> Бачите, закашлявся. Да.
Та тебе волнує, що я там делаю, скільки я там людей убив или ще що-то, ну.
Якісь кровожадні трохи люди у нас.
Е, Тебе це на, не должно волновати вообще.
Та ну нахуй ти на людей.
Дом, милый дом.
Чуєш ці аромати ванілі?
Там вона не спасає.
Тут миші дохнуть, так?
Ну, дело в том, что тут еда была.
Mm.
<coughs> Вот, поэтому хлопцы как бы тут приходят, уходят, а жратва остается, і вони, вони їдять постоянно. Так що. У нас є ще декілька місць там, де ми дислокуємося. А це просто було одне із місць таких, що можна було чая попити, кави, таке.
Mm. Перевалочний пункт.
Перевалочний пункт, так.
Угу.
Так. Хлопці.
Хлопці, а хтось з ваших батьків знає, чим ви займаєтесь? Як?
Ні, ну я розказую мамі, але не повністю все, що там в підрозділі відбувається.
А.
Ну там.
А як ви їй про це сказали?
Ну, та як їхав на навчання. То сказав, що йду на навчання, і куди попав після навчання, теж сказав. Де проживаю, де звідки їжджу, в отпуск там.
Сейчас ты пока рассказывай, а я заберу вещи.
А вона що?
Нічого, підтримує, все добре. Мама.
Що в них залишається?
Ну да. Та в мене брат теж служить тут.
Я, наприклад, сам родом з міста Буча. Війну застав тут на Донбасі, а мати пересиділа в окупації, то вона, так скажемо, звикша <laughs> до цього всього. Та вона знає, ми, я з дев'ятнадцятого року служу за контрактом, а хлопці, може, трохи більше, там хтось менше. То батьки вже звикли, скажімо так. Ну, довелося звикнути.
Та ну да.
З тим, що...
А як ви думаєте, скільки вам років, можете сказати?
Мені двадцять чотири.
Воля?
Мені двадцять один рік.
Мені двадцять п'ять.
І Кіцоня.
Вік має значення для снайпера?
Вік не має значення.
Має значення, скільки ти вже на цій посаді стоїш, скільки в тебе настрілу, досвіду і прочого.
Бажання.
А вік, ну чим молодший, тим краще, звісно.
Ну, досвід.
Старшому нашому поколінню, мабуть, мабуть, не знаю, трошки важче, чим нам там добратись до позиції.
Якими гвинтівками користуєтесь?
Ну, польська грот зараз.
Різні, різними калібрами, тобто від триста восьмого до п'ятдесятого і навіть більше. Цим користується група прикриття, це польські автомати.
Що найкраще, на вашу думку, із того, що...
Найкраща гвинтівка, яку можу відмітити?
Так, е, якою ви користуєтесь?
В залежності від задачі, але як показала практика, най такий частіше всього задіяний, це МРАД.
Універсальна.
Вона більш точна гвинтівка, вона йде з П Б С, два ствола йде взаємозаміняємі, аверлопер, тобто розкладається вона з двох частей.
Угу.
Іде в неї вже Марк Люпольд, приціл п'ятого покоління, яка вже в апгрейді, вона теж десь до дванадцяти кілограмів вона може бути, може і більше.
Тобто він, вона так найчастіше і найкраще все показує.
Вона і по вазі просто оптимальна така. Золота середина.
Тобто у снайпера не одна гвинтівка?
А, вона... Е, ні, звісно, ні. Тобто, у там старші снайпери, наприклад, командири там відділи і так далі, на них може бути три або навіть чотири гвинтівки записані.
Залежно від задачі.
А в мене одна, я користуюсь одним, я другий номер снайпера, і я користуюсь триста восьмим калібром.
Скільки у вас? Ага.
Звісно, на вихід, коли ми йдемо, там, в залежності від задачі, буває і автомат береш, буває, а снайпер бере вже калібр більший. Теж залежно від дистанції, на яку ми працюємо, і умов навколо.
Перед тим, як ви виходите на завдання, ви знаєте, так, яку вам треба гвинтівку?
Так, звісно, звісно, ми, ну, як і у всіх, проводиться якась мінімальна розвідка, вибирається місце, звідки ти працюєш, визначається дистанція, і ти вже під це затачуєш своє спорядження.
Там на яку відстань. На яку відстань.
Спорядження, калібр обираєш, яким зручніше буде. Тобто, наприклад, якщо у нас дистанція до окупантів там чотириста метрів, навіщо мені тягнути велику гвинтівку? Я візьму собі менше, мені буде простіше, вона більш-менш габаритна, точніше, я собі спокійно дійду, там відпрацюю на коротку дистанцію, яка для неї по, по паспорту, по Т Т Х робоча. І ми собі спокійно підемо. Якщо вже дистанція більша або інші задачі, наприклад, там техніка, переміщення особового складу, там вже в залежності від цього ми граємо, вибираємо собі зброю.
Алігатор використовується більш вже по цілях броньованих. Броньована техніка, Б М П, це отакого характеру.
Мені здається, воно його наскрізь прошиє.
Вообще да.
Воно в мій зріст.
Да. Да. чотири кілометри — це нормальна її дистанція. До семи кілометрів працює вона, ця гвинтівка. Ну, працює тихо.
Да.
Там навіть в інструкції вказано, що до півтори тисячі метрів не гуманно стріляти в людей, тобто, тому що від них нічого не залишається.
Не, негуманне вбивство.
Тобто це більше для техніку або стрільба на більш дистанцію далі.
А з якої найдовшої дистанції ви стріляли?
От дві тисячі сімсот. Е... Ні, сама найдовша у нас була дві тисячі чотириста. дві тисячі сімсот працювала, на дві тисячі чотириста спрацювала. дві тисячі чотириста, да. Це мінометний розрахунок, це було в Міньковці. Тоді працював цілий підрозділ. І спрацювали. Ми тоді його довго, скажімо так, спостерігали за, за цим розрахунком. І цілий підрозділ відпрацював його, <laughs> наш підрозділ.
А яка для вас е, найзручніша дистанція для роботи?
Саме найзручніше це від чотирьохсот і до півтора кілометра.
Ближче, так?
Сама нормальна дистанція, так.
З місця, з якого я, наприклад, стріляю, чим більша дистанція, я не знаю, яка погода в тому місці, куди летить куля.
Інновація позиції все.
Тобто там це можна враховувати, але, в принципі, чим ближче я підійшов, тим більше знаю, що у нього такі самі погодні умови, і мені буде простіше зробити прямий постріл, там, чим з поправками виносити все це. А в тепловізійних прицілах поправки не вносяться. Ти виносом стріляєш сугубо по, ну, тобто на майстерності своїй, скажімо так.
Яка найкраща погода для снайпера?
Головне, щоб вітру не було, так. І там температура, по-моєму, краще, краще стріляти, коли холодніше.
Це оце, щоб ви розуміли, оце три три вісім калібр, а це чотирнадцять і п'ять.
Да.
Уявіть собі, ось. Дивіться, ось моя рука.
А це триста вісім.
Святі помідори.
<laughs>
Дай Бог, щоб всі попали в ціль.
Вистріл — це вже п'ять процентів від цієї роботи.
З усієї роботи, так.
У вас є улюблені якісь задачі, що вам найцікавіше виконувати?
А в роботі?
Так.
Може, це прозвучить грубо, але вбивати, <laughs> ну, росіян, мабуть, нам більше подобається. Ні, ну це так. Нічого гарного тут немає, але, типу, най...
Навіть, навіть,
найбільше, саме більше, коли я отримую задоволення, це коли вже ти виконав роботу, тобто у тебе є якийсь вже там, ну, підтверджений, скажімо, там, підар, і коли ти сідаєш до сови в автомобіль, він нас вже везе додому, оце найкраще, типу, відчуття. Ми, ми відпрацювали, ми зробили свою роботу, ми йдемо відпочивати. Тобто, <laughs> це, це так.
Нам прямо як зар... Нам прямо як зарплату нарахували, оце ми так само радіємо.
Да, воно так, ну, настрій якось піднімається, да.
навіть якщо це не гуманно.
Да, радієш, що ти живий, хтось там, може ти комусь життя врятував тим, що зняв там якогось кулеметника чи гранатометника.
О, бачите?
Угу.
То есть, і такое, такі.
Скільки е, маскхалатів маєте ви?
На кожну пору року чотири, чотири маю, да.
Чотири штуки. Е, якісь із них ви робили самотужки, чи, чи це все е, якісь покупні?
Да, є у мене. Е, ну от ще отакі є. От типа, типа, типа кікімор. Оце є. Типа такого робили. Сітку брали і робили з нього такий. На це або рання осінь, або, або весна. От така раненька теж. Ну, от. Ліпше це, коли ти сам робиш масхалат, підбираєш його під себе, тому що як ти зробиш, так воно тобі буде зручно і воювати в ньому. Есть, блядь, сука, нахуй.
Да, бувало.
Угу.
Часто бувають снайперські дуелі?
Ну, не часто, але бувають.
У місяць, раз у місяць, раз в два.
Так, буває, то есть.
Ну, на останньому виході, оце ж якраз, як ми з Альфою були, довго питалися снайпера спіймати. Він то з однієї дев'ятиетажки, то на іншу дев'ятиетажку перепригне. Поки кулеметника не обрали, він не затих. Він уже поняв, що його товариша шльопнули, так сказати.
Так.
І ну, далі вже працювати нема смисла, то що його ніхто не прикриває ні огнем.
Снайпери намагаються знайти якісь е, висок, ну, високі ранги,
Можеш помінятися з Дімоном, якщо ти хочеш встати?
М?
військових високих рангів? Чи це не має для вас значення?
Ти, ти не відрізниш його. Ну, як, можна відрізнити, але взагалі командир, він же ж не буде собі там шанелі і, скажімо так.
Кашкеті.
Да.
Не провоцируй мене, Сава.
А, часто вони видають себе кількістю радіостанцій. Якщо ти бачиш навішане хоча б там дві, це вже по-любому якийсь хоч
Угу.
Командир відділення.
командир відділення, взвода, що, що завгодно може бути. І от він, звичайно, пріоритетніший. А якісь там доходяги. Ну. <laughs> Бувало, е, товариші розповідали з інших підрозділів, що вони зривали штурм масовий вбивством одного тільки командира. Все, пропадає командир, вони не знають, що робити, вони сипляться, відступають.
Угу. Штурм відміняється.
Тобто так, якщо є така змога зняти, скажімо, якогось начальника, там, то, звісно, ти це намагаєшся зробити. По суті, якщо відрубити змії голову, то вона ж не поповзе далі. Ти що, ти стекло поміняв, да?
Ви ще...
А?
Ви ще чуть-чуть не
Ти ж розбив його, по-моєму, чи ні? Чи це не на цьому хамері?
І на цьому теж, і на той, і на тому теж.
І на цьому теж, да?
Ви ще чуть-чуть не туди звернули, кстати, я тобі скажу, Слава.
Я тебе понял.
Ти знаєш?
Де не туди звернули?
Ну, ви потім назад здавали.
Да.
Я тебе кажу, ну...
А мене все время наліво тяне.
Ну, я тебе кажу, ну вони, походу, не туди поїхали, понял? <laughs>
Мене наліво завжди тяне.
От погано, погано, що тебе наліво тягне, должно направо тягне.
О, тепер чітко должно бути.
Вообще прямо должно тебе.
Схуяли.
Але ж уживаємося нормально. Діло в тому, що ми вже притерлися давним-давно. Всі вже знають кожного в тому сенсі, що він любить, як що він, як він себе веде, що йому там потрібно. Тобто або не чіпати сьогодні, або не з тої ноги встав. Тобто це нормально.
Але іноді, коли, коли ти зранку готуєш собі їсти і не кличеш мене теж, це розбиває мені серце.
<laughs> Це теж.
Я завжди, коли йду в магазин, беру тобі шавуху, йопть.
Шаурму.
І бургер тобі теж беру, і водички беру. А ти про мене от іно- іноді забуваєш.
Бачите, отакі вони.
Все.
<laughs>
Раниш мене дуже сильно. <laughs>
Працюємо. Ваша роль теж важлива, ви світу показуєте, що ось справді тут війна і все інше. Це теж важлива ланка.
Думаєте?
Впевнений. Зараз СМІ це теж, от кажуть, економічний там фронт, якийсь музикальний, ще щось, це все фігня. От є інформативний, так, я ще це підтримую, тому що інформативна війна, це правда, тому що звідки бере більшість людей інформацію?
Опа!
Телевізор. Телевізор, телеграм, там щось. І новини вони якісь читають, хочуть бути в курсі. А прикиньте, якби нічого не було. Ніяких ні новин, ні фіга. Ні зв'язку, як раніше. Там би вже б жінки і матері з розуму б зійшли, наприклад. І люди більш паніка була. А так, то ваша робота не менш важлива.
Да, зараз від інформації багато чого залежить.
На цій ноті я нагадаю, щоб на нас не забули підписатися, поставити дзвіночок і лайк. Я думаю, важливо розповідати про війну і показувати наших хлопців.
Так точно.
Правда?
Конечно.
Ой, хвала прости.
І потім, може, якось діти з'являться, покажу. <laughs> Папа, чим ти займався?
Мамке, мамке покажу.
От подивись. <laughs>
Покажу матері, покажу дітям, покажу внукам, всім покажу.
Це кіцоня, він афганець, до нього лучше не підходить.
Ви знаєте, Кіцонні, Кіцонні, Марко Кіцонні.
<laughs> Марко Кіцоня, я понял.
<laughs>
Артист!
А!
Смотри там аккуратно с подвеской. Будешь ехать, ну, по вот этим ямкам аккуратно, потому что колесо, понял?
Не понял? Да, да, та ми нормально там.
Конець-то удвох, блядь, оце вам не, оце вам не стидно, ні?
Ой, все, давай.
Сколько, сколько, надо, сколько надо военных, чтобы вставить одне колесо?
Пять.
Нет. В этом случае, сколько нужно снайперов, чтобы поставить колесо?